Наступний темперамент – це темперамент меланхоліків. Згадуємо знову ж нашу схему з біології. Це коли сідають на його капелюха, а він починає плакати. Отакий меланхолік і в житті. Це люди такі дуже-дуже вони домашні, вони взагалі не люблять шумних компаній, вони люблять такі ситуації всі переживати глибоко в собі, аналізувати, копатися. Вони досить є песимістичними, адже у всьому вони бачать такий негативний підтекст. Ці люди класні тим, що, наприклад, коли холерик і сангвінік, вони так поверхово подивились на якусь ситуацію, а ці вони залізуть в глибину, вони дістануть звідти, вони побачать все те підводне каміння і всі ті небезпеки, які можуть бути від тої чи іншої ситуації. Діти ж меланхоліку в садочку – це такі непомітні діти, які мало з ким товаришують, вони проводять це все заняття в куточку, вони собі самостійно граються, їм не потрібен шум і гамір. Це діти, які переживають глибоко в собі і рідко коли показують свої емоції. Наприклад, якщо щось сталося, вони будуть це все думати, емоційно вони цього не будуть показувати, а це така глибина і переживання.